Початок. Всім привіт! Ліз, го- говори трошки голосніше. Та, тільки от я в цю ігру довго граю, а от Ліза вперше зайшла. Вона зараз хайпова, то ми вирішили в неї зіграти. Ну та, вона крута, крута. Вона зараз хайпова, і ми вирішили її зазняти, бо вона прикольненька така. Давайте. І, до речі, е, чи мій нік ось, мій нік ось, Костя Антун дві тисячі п'ятнадцять к, е, е, скоп... Посилання на мій Roblox профіль я залишу в описі для зручності. Е, чи на стіну і ну і ви туди можете перейти, кинути запрос в друзі. Всіх приймаю. Всіх, всіх приймаю в друзі, тому кидайте. Кидайте. І попадайте в мої відоси. Ну, ну та, але от я роблю свої ігри, і там є оббі, е, і от оббі будувати дуже важко, я скажу. От, та, ну та, я весь день, я просто, е, щоб виставити її в публічний доступ, весь день потратив. Чесно. І це дуже важко. Ну, е, ви можете додати, ну ви можете, якщо перейдете на мій Roblox профіль і нажмете Creations, то там будуть всі мої ігри. Гри, гра під назву, і, до речі, я вам розкажу сек- зараз один секретний place, який є в кожного гравця. Щойно гравець створює аккаунт, в нього появляється е, своя Roblox гра, яку він не створював, але її можна видалити. Я її не видаляв і перейменував в Place. Тобто всі мої ігри, е, тобто там всі мої ігри ви можете знайти, тільки Place це не ігра моя. Тільки Place можете не рахувати ігру, я її видалити збираюсь, тому нічого. А от всі інші, чи можете заходити, такі як Super Obby, Ultimate Race, Obby X. Ну там багато цікавого. Лізе поки що, ну, дуже важкий паркур, я так бачу. Чого в мене ще блок вимкнутий? Паркур по стіні не поможе, я не вмію так високо паркурити.
Та магазин обновився, щоб. Та ні, ні, тут не розкупляють. Його просто нема в стоці цього всього. За, то, зараз тут така рідкісна імбушечка. Oh my God. Це швидкісна котушка. Вона дуже рідкісна. Це одна з найрідкісніших предметів. Oh my God. Oh my God. Поставлю її в кінці обі як нагороду за проходження. Тільки спочатку поставлю її на. Все, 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 все. І треба pick up, pick up. Ну та. Ну, можна із Steal a Brainrot, то як, якщо хтось не знає, то це така хайпова ігра дуже. Еліза, я поставив в кінці обі нагороду. От таку штуку, за допомогою якої ти зможеш швидше, швидше ходити. Це буде це нагорода за обі. Ну, я тобі лайк поставив. Та отут можна. І, і це нагорода. І якщо ти пройдеш обі, ти отримаєш цю штуку. Бачиш, вона наверху там стоїть. На білому блоці. Ну, купив. А, там її можна в магазині за вісімсот бабла купити. Вона зараз є в стоці. Зараз є в стоці. Тільки вона скоро зникне. Це не в цьому стоці. А в цьому. А там сті... Це тут стінки купляти. А тут блоки. Ліза, тут блоки купляти, щоб модернізувати. О, обновився магаз. Тут є ще якась імбуш.
Ні, нема. Тільки отака, тільки отака штука, яка зникає. Ліза, ти вже отримала швидкісну котушку в моєму обі? О, давай я його зараз пройду. Я собі пос... Ця швидкісна котушка ускладнює його. Постав собі hard режим. Постав собі. Все, я пройшов hard режим. І, і все, я здох. Дуже. Ну, мені треба будувати далі мій паркурчик. Але в моєму паркурі ця швидкісна це наоборот полегшення. Тільки не в валхопі. Давайте я на секундочку, доки ніхто не читерить, поставлю собі ем, оцю, оцю ж спіральку. Ніхто не читерить. Я... Забрала? Так. Так, ну і що мені поставити? Підеш? Норм, норм. Я поставлю, я поставлю дерево, щоб хоч якось стояти. А ні, дерево не помогло. Магічне дерево, не магічне. Геніально! Просто звучить як чи ультра чела з ультимейт логікою. Чели, я здох, я здох, і тепер я не маю молотка, за допомогою якого будувати.
Круто, вітаю!
І тепер там ще е, магазин обновився. Я не буду здивований, якщо там зараз ультра куча імб, які я не зможу посидіти.
Зараз можете додати в друзі і в наступній частині затестити. Якщо що, я відійшов. Я ледве, я не можу тут цукерок дістати, проклятий. І, до речі, підписники, підписники, мене якось, я стараюсь над своїм відео, мене дивляться мало глядачів, який, в яких стоїть підписка, тому попрошу підписатись на канал і поставити лайк. І, до речі, багато підписників моїх, де багато то людей дивляться мене без підписки, тому попрошу поставити лайк і підписатись для просування українського контенту. Нарешті молоток.